Підприємство здає в оренду обладнання, рахунок, акт виконаних робіт, відповідно податкову накладну виписує останнім днем кварталу. В договорі так прописано, а не помісячно. Чи може це бути проблемою з точки зору П Д В, зобов'язань кредиту орендаря? Дякую. Чесно, я не бачу жодних проблем, пані Тетяна пояснює чому. Ну, у нас для П Д В, ще раз повторю, діє правило першої події. Якщо <clears throat> порівнювати послугу оренди з послугами взагалі, то строк договору про надання послуг встановлюється за домовленістю сторін. Тобто ви можете <clears throat> дійсно домовитися, що о, <clears throat> у вас акт підписується там не раз на місяць, а раз в квартал. І це домовився орендар з орендодавцем. Тобто періодичність підписання акта визначається за угодою сторін і може бути <clears throat> як щомісячна, один раз на квартал, а може взагалі раз на півріччя. Те саме, <clears throat> дивіться, не забувайте про правила першої події. Тобто, <clears throat> якщо у вас там і оплата відбувається там раз в квартал, а не щомісячна, то відповідно у вас будемо дивитися, що там перше, акт чи оплата. Якщо у вас і оплата, і акт раз в квартал, подивимося тепер на дату, що раніше. Тобто, ще раз повторюю, ми можемо нараховувати податкові зобов'язання, виходячи із квартальної, будемо казати, не звітності, а підписання акту. Чому? Тому що не вимагає податковий кодекс це робити помісячно, саме для договорів оренди. Головне, <laughs> що у нас коли підписано акт або коли була оплата. У нас навіть коли дата нарахування податкових зобов'язань, це дата складання документу, який підтверджує дату надання послуги. Якщо таким документом є акт про надання послуг з оренди, і він складається раз на квартал, то відповідно <clears throat> це і дата, коли підписання буде дати нарахування податкових зобов'язань, якщо попередньо не було оплати за таку оренду. Тому тут самі все вирішуєте, немає ніяких таких підводних каміння, в чому податківці скажуть, що необхідно робити це помісячно. Так, це практика, <laughs> але із цієї практики є винятки, що можна зробити раз на квартал. Відповідно, <clears throat> на дату складання податкового акту або на дату оплати, якщо це раз на квартал, необхідно скласти податкову накладну, залежно від того, яка дата у нас є першою.